Життя за майбутнє твоє.
Києва. На поїздку до Києва ще не записали жодний дрогобичанин, але ми так думаємо, що ми тільки почали цю акцію. Вона пройде завтра в більш такій обширеній обстановці, люди будуть знати про такі речі і будуть підходити запитувати. Молодь однозначно зголошується, але кошти вже
Дар Святого Духа перебуває з нашим рідним народом і дасть мудрість всім, хто б якою мовою не говорив, пам'ятати, що він живе на святій, кров'ю политій.
Кожна нація має право на, в Україні на своє існування. Але, як кажуть, є, є єдина мова, єдина держава. Розділення мови, двомовна, то є двох, дві держави. Сьогодні хочуть розділити Україну на російську і українську, на промосковну і, і західну. Сьогодні розділ України може привести до національної ворожнечі. Сьогодні наші побратими в Києві, в Львові, в Донецьку, в Харкові, в Луганську, в Чернівцях, по всій Україні піднялися проти захисту своєї держави. Захисти себе, захисти мову, захисти державу. Це наш лозунг, це наш призив. Маючи єдину мову, маємо єдину країну. Країну непоборну, незалежну, єдину.
Четвертого числа у Дрогобичі зібралися люди небайдужі. Зібралися люди, яких запекло всередині і не дало можливості байдуже спостерігати, що відбувається. Був створений Дрогобицький страйковий комітет. Більше двадцяти осіб, сьогодні вже більше тридцяти осіб готові вкладати свою енергію, зусилля, щоб змінити хід, який нам нав'язується.
Страйковий комітет ставить перед собою задачу спілкуватися з людьми, об'єднатися. Страйковий комітет виробив цілу низку вимог до місцевої влади. І ми вчора були присутні на сесії міської ради, де ми запропонували ці вимоги. Вимоги не такі складні. Вимоги пов'язані не з декларацією, не з заявами, яких достатньо є багато, а потрібні практичні кроки. Потрібна допомога у підготовці автобусів, щоб виїхати. Потрібна допомога в приміщенні і в тому, щоб надрукувати листівки. Допомога потрібна нам організаційна для того, щоб ми могли з вами спілкуватися. І уявіть собі, вчорашня сесія дуже гарно почула вислови нашої влади про те, що чоботом наступають на наше горло. А в дійсності, у рішенні сказано дуже скромно сприяти. Що це сприяти означало, стало й зрозуміло вчора увечері, коли активна молодь Дрогобича зібралася, підійшла до е, міської влади і сказала: ми готові їхати до Києва, понести вістку від вас, що ви проти того, що робиться в Києві. А влада сказала, звідки ми вам візьмемо автобус? Ми можемо тільки сприяти. Що це означало? Це, напевно, помахати ручкою або сказати так. Ми спостерігали, що відбувалося останні часи у Дрогобичі. Ми бачили, що великі кошти йдуть на дорогу по вулиці Лепкого, що йдуть великі кошти на дорогу до будинку культури. Ми не говоримо, хто там мешкає. Ми говоримо, що є можливість Дрогобичу зібратися і збудувати дороги. Ми знаємо, що на адміністративний апарат у Дрогобичі цього року уже перевищено на п'ять мільйонів фонд, який виділявся для оплати адміністрації, адміністрування життя в Дрогобичі. Є кошти, але для кого? Виявляється, коли громада звернулася до того, щоб її ж кошти, її адміністратори покликані регулювати ці кошти, а виявляється, для громади немає. І навіть якщо влада готова сказати, що в Києві не праві, що приймають такі закони, але з другої сторони влада не готова делегувати представників Дрогобичини до Києва. І хай собі вона затискає, нехай вона собі так діє, це її образ. Це майбутні наші думки, кого ми повинні обирати.
Тепер на перший план виступає наші можливості, наша енергія. Чи готові ми профінансувати наших представників до Києва? Чи готові ми зібрати кошти громадою, щоби відправити автобуси? Це важливі моменти. Як ми їх зараз чуємо, важко навіть повірити, чи зможемо зібрати ці кошти. Але я вірю, зможемо. І поїдуть наші представники, і будуть. Перший автобус від'їхав вчора. Першими поїхала молодь. Люди, які народилися уже в незалежній державі. І їхнє перше бажання – бути там і захищати мову, захищати державу. Тому я думаю, що ця річ не стільки характеризує наших можновладців, ми знаємо, які вони є. Ця річ дає нам можливість спробувати себе. Чи зможемо ми об'єднатися? Чи зможемо ми уділити часточку себе, часу, матеріально, організаційно, для того, щоб зуміти захистити? Природа так дає, збираються хмари. Природа готує нас до сонечка, але щоб воно вийшло, потрібні наші зусилля. Наші зібрання тут, на Майдані, у Дрогобичі, будуть щоденними. Ми о шостій годині будемо вас сюди просити. Запрошуйте своїх знайомих. Шануймо свою мову. Подивімося, як навколо ми спілкуємося. Чи чуємо ми іноземні слова, які тут в цей мікрофон повторювати не годиться? Чи можемо ми зупинити тих людей, які використовують цю іноземну мову? Подивімося про те, що ми слухаємо, коли ми п'ємо чай чи каву, що лунає у нас. Чи маємо ми можливість сказати, якщо ми приходимо і купуємо у вас товари, то ми хочемо слухати українське?
Звичайно, що шкода, що ми прийняли рішення не таке, яке хотілося, бо були пропозиції, були радикальні пропозиції, були більш широкі пропозиції, але, на жаль, прийняли те і маємо те, що маємо, як сказав один класик.
Говорив великий французький президент Жорж Помпіду, старше покоління його, очевидно, пам'ятає, що з усіх політичних питань найскладніше мовне.
З усіх політичних питань найскладніше мовне. Чому це так? Річ у тім, що народ може втратити територію, може втратити свою державність, може втратити свою релігію, і все одно він зберігає можливості на відродження. Коли ж народ втратить свою мову, він ніколи не відродиться. Чому? Мова – це та аура, в якій народ живе, в якому живе, в якій живе її, його культура, його духовність, його історична пам'ять, його фольклор і так далі, і так далі. Коли це все зникає разом з мовою, народ перестає бути сам собою. Через те так народи захищають свої мови. І ми не є виняток. Українську мову тільки в Росії забороняли сто сімдесят чотири рази. Вона все ж таки існує. І вони тепер хотіли би добити чисто такими, знаєте, європейськими методами. Ківалов і Колесніченко пишуть, що вони ґрунтують свої, свій цей законопроект на базі Європейської хартії регіональних або меншинних мов. Шановне панство, у самій назві там є величезна помилка, помилка свідома. Назва перекладена неправильно. Minority languages по-англійськи це означає мови менши, меншинні, а не мови меншин. Це означає, що треба захищати не мови такі, як російська, польська, угорська, румунська і так далі в Україні, а мови тих невеличких народів, які зникають уже. Ну, наприклад, у нас в Криму проживає п'ятсот караїмів, п'ятсот осіб. Чи може така мова існувати? Безперечно, не може без підтримки держави. Так само йдеться про мову айсорську, гагаузьку, урумську і так далі, а не про російську мову, шановне панство. Отже, неправильно перекладена сама назва. І звідси випливають усі ті колізії, які ми сьогодні маємо. Як говорить письменник Андрухович, що пів України буде одномовною російськомовною, а друга частина буде двомовною російсько-українською для початку. А потім згодом вони зіллються і стане Україна російськомовною державою. Депутат Верховної Ради регіонал Головатий, що ця концепція розроблена в Москві, у Кремлі. І так само говорять інші оглядачі. Колесніченко і Ківалов не є такими мудрими, аби такий доволі вдалий, хитрий, підступний законопроект вигадати. Жодної потреби, тому що раз є хартія і вона ратифікована, вона є е, законом прямої дії. Тобто цілком достатньо, щоб російська мова, там інші мови, там угорська, румунська і так далі, користувалися правами, наділеними Росією хартії. Але їм цього замало. Чому? Тому що, розумієте, е, Влада регіоналів показала повну неспроможність керувати державою. Я наведу тільки один єдиний факт. Уявіть собі, що цього року наш е, зовнішній борг вже став більший, ніж наш річний В В П. Тобто е, те, що Україна виробляє за рік, було б замало, щоб покрити зовнішній борг. Настає криза. Україні загрожує дефолт. Вони починають забави з мовою, знаючи, що свідомі українці не поступляться своїми мовними правами. Отже, цей закон, законопроект буде потрібен для збурення, для збурення нашого суспільства, для протиставлення Сходу Заходові, для протиставлення україномовних, україномовних російськомовним і, і навпаки. От такий задум. І, і останнє, на що я хочу зупинитися. Цей законопроект фактично не є і не може стати законом. Чому? На першому читанні шістдесят два депутати не були присутні в залі. Тобто за їхнім, їхнім хтось голосував. А стаття вісімдесят четверта нашої Конституції говорить, що депутати повинні безпосередньо голосувати. Безпосередньо, а не комусь там давати картки. шістдесят два – це за першого, е, так сказати, заходу. За другому заході було ще гірше. Були страшні фальсифікації, тут вже частково розповідали про те, що, наприклад, Писарчук, це голова регіоналів Львівської області, взагалі не був у залі, а за, за, його, за нього хтось проголосував. І він відкликав свій голос. А за Томенка, уявіть собі, за Миколу Томенка регіонал Царьков, чи, можливо, здається, комуніст, здається, комуніст Царьков з Донеччини украв його картку і проголосував нею. Ну це ж, розумієте, це ж, це Бог знає, де таке може бути, дорогі друзі. І це бандитська, розумієте, була така махінація з тим, щоб цей закон провести.
Сьогодні молодь знову стає небайдужою, сьогодні молоді небайдужим є закон про мову. Так, для молоді є важливо багато інших законів, і у молоді є багато інших проблем. Можливо, нам вдасться зробити це демократичним шляхом, вирішити це питання. Але ми готові, молодь готова сьогодні до радикальних дій. І ми бачимо, сьогодні отут стоїть, я би сказав, як для Дрогобича мало молоді, молоді, але я думаю, що уже від завтра ми будемо гуртуватися. Тому я ще раз закликаю всіх, як би там не було, як би нас влада, міліція, інші структури не давили на нас, давайте не будемо байдужими, тому що якщо ми сьогодні упустимо це питання, завтра ми можемо залишитися без державності. Слава Україні!
В кожному мікрорайоні від завтра будуть стояти наметові міс-, тобто наметові палатки, де будуть збиратися люди, які бажають поїхати на Київ. А так само люди, які не мають можливості, а мають можливість, тобто десь фінансово прикластися до даного заходу, так само буде збиратися збір.
Провалили разом з Тігіпком пенсійну реформу, Податковий кодекс. Вони провалили всі соціальні програми, а вибори на носі. Про що їм говорити, скажіть? Мова. Янукович, коли йшов в президенти, він сказав, перші мої укази будуть підписання мовного закону. Два роки він не підписував його, і ніхто не піднімав питання. Вибори потрібні, ось що їм потрібно зараз. І якщо нас завтра буде в два рази більше, в три рази більше, і якщо ми завтра відправимо ще один автобус, ось це буде наша відповідь. Бо якщо ми не хочемо так, ну то ми не можемо вже нічого боронити. Ми не боронимо своє місто. В нас зруйнували стадіон, ми його не боронимо. Ми не боронимо мову. Що ми готові боронити? Скажіть мені.
Вчора був прийнятий закон. Нині з самого ранку мер міста мав підняти народ. Він є наш обранець. Я не бачу його, депутатів. Де вони всі є? Як вони хочуть підтримати? Пару штук. Скільки в нас є на сесії депутатів? Як за землю приймати закони, ви всі є, правда? За Україну протестувати нікого немає. Де ви всі є? Підніміть руки, як на голосування, присутні в залі. Якщо ми не будемо мати української мови, ми просто вимремо. Нема народу, не буде народу взагалі, як не будемо мати мови, якщо ми її не збережемо. Збирайте кошти, на, бачу, збирайте кошти, хто має, і по п'ятдесят, по сто гривень. Чому? Чому наші людські мужі їздять на мерседесах, які беруть по шістнадцять, по двадцять літрів за сто кілометрів? Вони не можуть трошки сісти, пообідати вдома, а не в кафе, а кинути трошки гроші сюди. Чому прості люди мають кидати гроші?
Засуджуємо і рішуче протестуємо проти злодійського ухвалення антиукраїнського закону про засади державної мовної політики третього липня дві тисячі дванадцятого року у Верховній Раді політичними шахраями і злодіями від Партії регіонів та Комуністичної партії України. Ми переконані, цей закон є фактом змови, брехні і злочину. Цей закон порушує Конституцію України. Цей закон порушує наші права і свободи. Цей закон націлений супроти кожного з нас, супроти єдності нашого народу, а задля розколу України, суспільного протистояння і розбрату. Ми вимагаємо від Голови Верховної Ради України не підписувати закон про засади державної мовної політики від третього липня дві тисячі дванадцятого року.
Від Президента України не підписувати закон про засади державної мовної політики від третього липня дві тисячі дванадцятого року. Від Генерального прокурора України притягти до відповідальності та за розпалювання міжнаціональної ворожнечі авторів закону та депутатів, що підтримали цей законопроект. Ми закликаємо кожного українського громадянина висловити свій протест і осуд акції на українську мову. Ми кажемо ні розколу України, ні русифікації України, так чи ні? Ми заявляємо, якщо наші вимоги, вимоги справ, справедливі і моральні, не будуть виконані, ми вдамося до рішучих актів протесту у місті Дрогобичі і у місті Києві. Нехай ніхто не має сумніву, стотисячний Дрогобич не мовчатиме, боротиметься. Ми переможемо, захистимо мову, врятуємо Україну. Слава Україні! Хто проти? Утримався одноголосно. Ну що ж, друзі, я вам дякую сьогодні.